Десятий рік поспіль за ініціативи Олександра Біленького до Великодня випікають паски, які потім роздають громадянам.
Вкотре наша команда готується до Великодніх свят, і в цьому році буде нашою командою роздано найбільше пасок – три з половиною тисячі штук. В цьому році ми будемо продавати паски на дві громади – це Решетилівська і Диканська. Решетилівська традиційно отримує е, великодні паски, а от е, Диканька – це буде другий рік нашої співпраці.
Цього року лише для жителів Решетилівщини випекли понад дві тисячі сімсот пасок. Традиційний святковий хліб попередньо освятив настоятель Свято-Успенського храму міста Решетилівка отець Володимир.
Хочу завдячити Олександру Юрійовичу за те, що з його ініціативи у нас вийшла така дуже добра справа. Пасха – це символ перемоги взагалі Ісуса Христа над смертю. І ми вважаємо, що така добра справа, вона і символізує, я думаю так, що цією весною перемогу України над цією страшною навалою. Я думаю, що це світле Христове Воскресіння буде останнє наше у війні, і ця Пасха, як символ перемоги, принесе перемогу і українському народу.
Цьогоріч паски передадуть на фронт родинам військових, дітям загиблих чи померлих військових та дітям, які перебувають на обліку у службі захисту дітей.